Давайте огнетушитель! Огнетушитель давайте!
З машини вилазь! З машини вилазь!
Не є зброя все?
З машини вилазь, сказав!
Дай, дай документ.
Кайданки, Володя. Веди його сюди! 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 Руки за спину!
Тримай.
За спину руки! Руки за спину!
Виключ, Таня, виключи мигалку! Таня, виключи сирену!
Тримай руки нормально.
Блин, короче, а попроси либо наручник хоч. Будь ласка, попроси либо наручник.
Треба якусь допомогу надавати медичну, хлопці, щось там примотати.
З тої сторони стекло витягнув.
Володя, ти тут одного витягнув?
Та, та, я звідти одного витягнув.
З цього боку один.
На сторону.
Тут Володя тримає.
А ну, по слідах ніхто не тікав, бля.
Все, я включаю камеру, давайте.
Ви, може ви насик з машини візьміть, алло?
Я беру. Я беру, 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 беру.
Їдь сюди! Машини від вітра кидай! Де, де дурі?
Туди може.
Та то це не цим треба тушити.
Давай, все, все. Йому жопу.